Ольга Шуль відзначила сторіччя. У день народження старожилка завітала до церкви. Храм священномученика Йосафата жінка відвідує уже понад тридцять років. Не змогла не прийти до святині і у свій ювілейний день народження. Ювілярка прийшла до церкви із великою родиною, а це троє дітей, шестеро внуків, шістнадцять правнуків і праправнучка.
Мама виховувала, народила четверо дітей, але маленький один помер, виховувала троє дітей. Всім дала вищу освіту, дуже любляча, працьовита, чесна, працювала в управлінні громадського харчування. Її дуже поважали в колективі. За її чесність, за її доброту, за її швидкість в роботі, працьовитість.
Настоятель храму отець Володимир Касіян зазначив, що це перша столітня прихожанка у цій церкві.
У нашій парафії така неоднозначна така подія відбулася, що ми сьогодні вітали нашу парафіянку, паню Олю, яка з самих початків, коли я прийшов у цей каштан, зруйнований, бувший костел, і я відчувався самотнім, але отакі, як пані Оля, одна за одною підходили, молилися за мене, мене підтримували, і наша громада зростала.
Іменинниця зізналася, що почувається схвильованою та все ж дає поради, як дожити до такого поважного віку.
Всіх молиться.
Ви знаєте, скільки разів я в заряд зробив? Тисячу раз. Ну, руками я сьогодні не могла, бо я була руками загружена подушкою.
Вервиця на руках тебе, ти молилася, так.
Якщо?
Вервичку тримала в руках, так.
І, і так Бог дав мені тільки життя. Бога треба. Бажаю вам здоров'я, щастя, щоб ви дождали мого віку ще і більше мали.
І зарядку робити.
Хай вам Бог благословить вас, вас, вашу родину і на много літа.
Ще дитиною Ольгу Шулю везли із Польщі до України. Громадська організація «Надсяння» сім років тому випустила книгу спогадів депортованих поляків. У ній є розповідь і пані Ольги.
На основі спогадів людей, які були депортовані, вивезені, ну не будемо казати, що це була етнічна чистка, хоч це аналог як кримських татар, а зараз історія знову повторюється, ми маємо Маріуполь, маємо міста, де люди також покидають свої землі. Ну, знову ж таки, історія повторюється.
І почали ми, в нас були в організації багато, ну, людей, які були очевидці цих історій, і пані Оля одна серед них. І коли ми формували цю книжечку, і пані Оля також подала свої спогади.
Представники міської та обласної влади також привітали ювілярку.
Щиро вітаємо жительку нашого міста з таким гарним ювілеєм. Не кожній людині вдається дожити до ювілею сто років, а саме в такий час. Хочемо побажати їй здійснення всіх найзаповітніших мрій, здоров'я, ще багато-багато років прожити в колі великої родини. Ольга Антонівна була дуже веселою по житті, щасливою людиною, відвідувала церкву.
Наступний свій сто перший день народження Ольга Шуль планує знову зустрічати у церкві. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».